Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми завітали до наших друзів у місто Львів до офіційного представника фірми Volvo. І в них сталася проблема, що їм потрібно було ремонтувати головки блока. Але наскільки ми поспілкувалися з працівниками і вияснили, що об'єм ремонту головок блоку не такий ж великий. Все, для чого їм потрібно обладнання, це для того, щоб скоротити час простою вантажного автомобіля. Адже це є час і та кошти. В місяць вони виробляють до 4-5 головок за місяць, і тому ми привезли з собою шліфувальну машинку peg 10. Продемонструємо сьогодні, як вона працює. Тож, дивимося та не переключаємо.
В асортименті шліфувальної машинки peg 10 є три типи камінців: це білі, зелені і червоні. Ось в мене була одна історія, я виїжджав на фірму в Дніпропетровськ, вони займаються ремонтом ЯМЗ 238, і сідла були настільки перепалені, що мені необхідно було заправити червоний камінь і обробити сідло.
Начебто написано 15 градусів, і ми його підводимо, провіряємо. От добре, якби я ще очки взяв.
Можна запиляти 10 градусів, можна 5, як вам подобається. Но потрібно розуміти, що перший кут, той, що має бути вверху, він має бути якомога менший, тому що в нас робоча фаска 30. Якби б робоча фаска була 45, то передній кут можна робити, там, скажімо, наприклад, 15-20 градусів. Так, цей перевірили. І оцей перевіримо ми, чи тут є 30 градусів.
Ті колеги, що роблять нам головки, вони роблять просто повністю цей кут.
Вони роблять різцем, і він зразу робить три кута.
А ми їх не бачимо, ми тільки один кут бачимо. Після ремонту тільки один кут такого плану.
І все?
Да? Да. Ну так само завод йде. Сідло, один кут і все. Оцей.
Дивно.
Да. Так, пілот просто зажимається конусом.
Да, просто зажимається на конус. От, і тут є, допустимо, от я її посадив, машинку, і провіряю, чи вона крутиться. Я просто 30 градусів ми робимо для того, щоб просто і собі поюзаю, які тут камінчики. Камінчики, прошу вибачення, сьодла. Звісно, було б зараз червоного, воно б зараз раз-раз і взяло. Ну, будемо зараз бачити. Так що тут нічого, нема куди нам спішити, як то кажуть.
Ну, ні.
От, 30 градусів у нас є. Видно, що кути не співпадають, <laughs> звісно.
Ну да.
От, але менше з тим, нам задача не стоїть не в тому.
Що ви маєте на увазі, кути не співпадають?
Ну, видно, що на сідлі другий кут, тому що якби вони совпадали, вони зараз на всю ширину раз і зробив би.
А, ну да, може бути.
Ви просто чуть-чуть піджимаєте
Чуть-чуть додаю і все.
і дивитесь вже на стан візуально.
Да, от червоний, бачиш, чуть-чуть взяв, і він же, в принципі, взяв дуже багато. Ну, зараз поюзаємо, зараз побачимо. У нас все вийде.
А це кут який був?
А це передній кут, це був, скільки це я заказав, запилював, 10 градусів, здається.
Угу.
І бач, червоний він раз і вже взяв навіть робочі фаски, от не видно.
Да.
І взагалі от, є головки блока, якби в нас був клапан такий, от, чи шліфований, чи заводський, зараз можна було б оприділитися, чи взагалі нам потрібно третій кут.
Третього кута там не існує. Чесно, я.
От за що я маю на увазі?
Там.
Бо я дивлюся, ось бачиш, де робоча фаска?
Да.
Видно, вона, ото, що я говорив, що вона 1,6 мм, вона може просто-напросто тут фізично не бути. Вона тоненька. От, якщо ми взяли, шліфанули клапан, подивилися, де вона по клапану, і я більше уверен, що воно буде плюс-мінус посередині.
Да.
Обробляти можна, я маю на увазі по кутах. А чого ти спочатку робочу фаску, не принципово взагалі. Можна, одна з головки, які попадаються сверх там тверді, то ми, звісно, спочатку поніжаємо оцю робочу фаску, де це показати, робочу фаску, а потім ми легенько робочу фаску тільки раз пройшлися і все.
Ну так і є. Ну, типу, знаєш, так вроді.
І саме головне, я вам зараз ще більше покажу. Блін. Тут, коротше, можна отвертку пхати, і смисл того, що воно, ну, пальцем тримати. І вже чуєш по всьому по звуку, що воно по всій поверхні пішло.
Може би різець обробив, але я боюся, що його жорсткості не хватить. Воно просто буде вібрація.
Да, то есть може бути вібрація.
І тоді те сідло буде
<laughs> Да.
насічками такими там.
От це сідло класно.
Ні, до речі, так, оце гарно обробило. Дуже швидко при цьому. Але так, ну і.
І бач, от я, от акцент, от червоний я взяв. Бач, як воно швидко взяло, а зелений трошки от, помедленніше.
Так.
Що ці головки там?
Якщо, наприклад, брати червоні, щоб швидше були.
Ні, не треба, тому що на перше времени ти червоний, ти можеш зафігарити сідло.
Ага.
Вот. Ти чуть-чуть дасиш, і ти не побачиш, де тут кут, і воно зразу же в тебе, воно зразу же бере. І воно гребе капітально червоне.
Ні, то я зрозумів. Я зрозумів, так. Да. Ну, але сірим. Ну так, да, можна спочатку сірим, наприклад, а потім вже довести червоним.
Я пробував навіть такий експеримент, що навіть от ти обробляєш там зеленим, бризнути якоюсь ведешкою, воно там блеск наводить. Хоча це, чесно кажучи, ну, така собі перспектива, знаєш.
Угу.
Воно обробило тобі, ти менше з тим. Що, поїхали далі?
Так.
3-5 хвилин, грубо кажучи, сідло готове. Що таке 5 хвилин для сідла? Це взагалі ні про що.
Зараз ми робимо верхній кут, а потім зробимо робочу.
Ні, це ми робочим робочу. Це все робоче, да. Вот, робоче. І бачиш, оскільки я додаю, я зараз поставлю цей червоний і буквально чуть-чуть треба пройтися для того, щоб зачистити передній, і все. Передній, то я так можу собі дозволити підняти на пілоті.
Ну, я зрозумів, пілот зношується.
<laughs> Да. От дивися, от у нас робоча фаска є, да? От, чисто попробуємо. Чуть-чуть. І зараз воно має нам по логіки вещей ось оцей бурт зняти. Бачиш?
А як нам контролювати, що вже камінь сточився і кута того немає? Чи він буде сам себе.
Він сам тобі покаже. Оці передні угли, я взагалі б їх би не трогав би, тому що їхня чистота нам постільки поскільки.
Я зрозумів. А оце зараз теж 30 градусів зараз буде.
Це передній кут 10 градусів. Я таку руку заберу, щоб.
Ну, бач, підніму камеру. Бач, то, що я казав, що де воно візьме. І воно зараз меншою стороною взяло, а більшою воно забере зараз цю стінку. Бачу, розширяє, розширяє. Ну воно розширяє передній угол, естественно, садить і нам і робочу фаску.
Ну да, да. Логічно, логічно, все вірно. Ну, до речі, якщо поміряти, чи вони однаково, можна по виступу клапана. Клапан ставився зовсім високий.
Ну і зразу з тим.
І тоді буде зрозуміло.
От, бач,
Можна ще оцей <clears throat> іменно передній.
чуть-чуть я зачистив оцей передній.
Да.
От, і тут чуть-чуть ось з цієї сторони теж чуть-чуть зачистив. От, більше не треба. Це для того, щоб, повторюся, клапан не завис.
Я зрозумів. Ми зрозуміли. То есть, у нас, до речі, хтось зробив головку якесь підприємство з трьома кутами. Ну, так
Як має бути?
як має бути. А працює, працює, їздить.
Ні, воно, в принципі, воно так має бути. Ну, якщо ми зараз взяли би клапан, проміряли, от, воно було би десь, грубо кажучи, посередині ближче сюди.
Да, так.
Тобто я 60-й підготував, я можу собі дозволити 60-й просто зачистити ото все, що нам ото не потрібно.
Я зрозумів.
Ну, піднімати, щоб зменшувати робочу фаску, то вже ні, не потрібно 60-й.
Та то зрозуміло. Це зрозуміло. Так, я собі бавився вручну, так тільки на мотоциклі головку робив. Три кута виводив. Ну, але там не стані, там.
І обратно вже так. У нас питання стояли по камінцях і по кутах. Ви, в принципі, бачите, що можете підпиляти під будь-який кут.
Та то я зрозумів. Зараз як воно налаштовується тут?
А ось 0, ось рисочка.
30, 30, 30 поставили.
Поставив 30, я 30 заправляв.
Та, все.
А ось є 35, ну я думаю, що нам 35 було би, допустим, самі раз. Слухай, а давай я зараз 35-м зроблю.
Угу. Можна попробувати.
Я хочу, бач, скільки воно забирає. От вроді би 5 градусів, але воно, ну, трошки забрало, да, але я хочу його...
Багато камінь зробили. Але навіть шкода камінь.
Для вас нічого не жалко. І зараз воно буде, я так собі подозріваю. Це хренове сідло. Де тут таке? Ну, все вроді би, да? Що вона робоча фаска буде трошки ширша.
Угу.
По-моєму, тут 40, а тут 42. Це такі клапана, як на цьому Renault Premium, бо я все запилював, теж, по-моєму, воно там пару.
В принципі, одинакові плюс-мінус, так.
Я маю на увазі, що по тарілці там воно 40 і 42 клапан має. Мені здається, що там така різниця. Ну, бачиш, яка робоча фаска?
Угу.
Оце вже справжній кут оцієї головки. І зараз ми попробуємо його обробити іменно трьома кутами. Попробуємо першим і третім чуть-чуть зачистити, що воно з цього вийде. Хай вона попрацює, ця машинка. Ну, бач, оце її має бути така ширина.
Десь так, так. Десь так. А воно такое йде, тільки, скоріше всього, з кутом просто 30 градусів.
А ну зараз секундочку.
От таким чином воно.
Блін, чуть-чуть. Ну, не повинно засідати, буде нормально. Що йде?
Ну, от такий кут з заводу йде і все. Сідла.
От, ну це трохи неправильно.
Ну так, але от кажу, за рахунок різниці.
І тако, в мене, я коли вчив одного працівника своїх, то він отак. Я кажу, ну, класна ідея.
Оце, бач, червоний вже скільки забирає.
Да.
І тут вже навіть видно, що абразив літає.
Да.
Якщо от зелений ти замітив, воно обробляє, я чекаю, щоб воно виходило. Тут я не чекаю, щоб воно виходило.
Угу.
Я собі, почому? Тому що мені передній кут.
Да, 10 градусів. А, можна вивести просто.
Мені чистота ця не потрібна. Передній в третій кут. Не поняв. Не поняв, ні?
Ні.
Зараз поясню.
Я хочу так.
Ось, бачиш, чуть-чуть можна підібрати 60. Оце тобі, от тобі повноцінна робоча фаска.
Ну.
Давай я ще її підберу.
Типа, ну десь до 2 мм, да?
Да, а тепер, скільки ти казав, 1,6, да?
Ні, ну, то я так собі. У нас такої немає інформації. Коли
Я тобі скажу, який має бути угол, ширина. Так, щоб посередині, скільки зараз поміряти? Тут буде 2,5, да? Вот. Візьми так, щоб посередині робоча фаска, от буде міліметр і тире півтора.
Робоча фаска?
Бачиш, да?
Да. Є, то 35 градусів якраз це робить.
Це якраз робоча фаска його. Ще. Диви, яка фаска, блядь, офігенно.
Угу. Ми просто, якщо оригінальний клапан замовимо, то він буде, ну, типу, з тим кутом.
Ти розумієш, в чому вся проблема? Я ж тобі, помниш наш діалог, я тобі казав, відправ мені клапана.
Да.
Буває, що купляєш клапана нові, а тут немає їхнього кругла. І ти тут зробив 35, пхав вакуум-тестер, а воно не тримає, поки ти клапан не шліфанеш.
А різницю між клапаном теж робиш чи теж 35 даєш? На клапані.
35 теж можна виставити.
Угу. Ти довго не думати.
Диви, яка фасочка.
Угу.
Скільки зайняло? Аж 5 минут.
Ну да. Ні, то швидко йде.
Рівно 5 минут, да? Вот так.
Да, ні, ну швидко йде. Швидко працює за твоєю машинкою. Ну да, типу. Ідея непогано.
Да, це, звісно.
Я би ще взяв би переднім углом, оце углубив бися, тому що трошки вона широченька.
Типу, все-таки ставиш на півтора, міліметр півтора, да? Стараєшся.
Може навіть більше, ніж міліметр, може навіть і 1, і 2, от так, плюс-мінус. Дивіться, от взяв я, наприклад, от обробляв я це сідло, да? У мене заправлене 60. Я так само, якщо я бачу, що мені типу 60 потрібен, я можу брати 60 і друге сідло, зачистити його. І теж візуально розумію, скільки воно мені піднялося. От, бач, вроді би взяло. Все, я його виключаю. Ну, бо я знаю, що ми тут обробляли не тим углом.
35.
Це 35, так. Да.
Робочу зараз. І потім верхню.
О, диви, яка широка фаска, бач?
Да. Все, 35 градусів. Ну от, я кажу, з заводу воно так і йде. Ось такою.
Ну це неправильно.
Ні, ну так, але.
А знаєш, що неправильно? Ширина, бачиш, яка робоча фаски, а клапана. І якщо ми зараз поставимо, оця вже тут робоча фаска буде виходити за самий клапан. То для чого тоді такий ремонт, якщо вона робиться все.
Тоді я думаю, що треба виводити так, як каже специфікація. Наприклад, там той робочий 30 градусів і зробити верхній кут, а нижній вже не рухати. Не чіпати.
Це як вам нравиться. Бачите, я трьома камінцями. Вот. Просто воно оце формірує робочу фаску для того, щоб вона була посередині і по определеної ширини.
Я розумію, бо я
Тут нічого сложного взагалі не. От дивися, червоний камінь, бач?
теоретично я напевно, що там. Да.
І раз, і вже диви, скільки забирає.
Або червоний камінь взяв верхній кут, так.
Забрав і 35 градусів зашарив.
Або 30, 30 згідно специфікації.
І так.
Сантиметражу.
Диви.
35, 30.
Ну, вам, звісно, краще на перший період брати передній кут червоний, а цей зелений, щоб ви бачили, де різниця вуглів. Бо цей чуть-чуть жорсткий камінь, а цей чуть-чуть чистіший.
Да. А зелений, типу, що він буде тепер позначає?
Ні, він зелений, просто ти бачиш, що де різниця, бачиш, де робоча фаска, і ти собі от бачиш.
Так.
Ну, от все-таки, ну, ви можете робити так, як ви між собою говорите. Ну, я би взяв би ще 60 градусів, зачистив би це.
Та можна і так. Тобто гірше не буде насправді.
Оце.
А так то йому нічого не зробимо.
А то, що вам там робили одним углом, це насправді неправильно.
Ну, то хай завод так робить, вони так стараються теж так.
Ну, типа, завод робить, ну я з ним не согласен. Завод теж може фрезернути так поверхню, що ти дивишся на неї і кажеш, якими це ви частотою хода стола робили. Різьбу нарізали і все.
Бо так як заготовку поміщення, то довго треба буде возити.
Ну, от бач, довго-довго.
Да, заготовку.
Ось все, що ще лишилося, така ніби чуть-чуть ганч, хоча знизу воно ось вже почало брати його.
Да. Да. Ну да, і от таким чином ми вже бачимо, робочий можна навіть прикинути, поміряти, видно робочу фаску.
Да.
Да. Ну так теж їздить. Тобто, просто так, мабуть, більше часу займає.
Дивіться, хочете, це лічно суто ваш вибір. Вакуум тестера впхали, воно буде на зеленому. Хочете, можете просто тернути тако два рази. Якщо ви хочете там, допустим,
До ідеалу, щоб так.
не до ідеалу, якщо хочете там повимахуватися, як я кажу.
Що вже було по центру робочої, скажімо так, десь тут в центрі робочої фаски клапана.
Прикольно?
Да, файно.
І так, дорогі друзі, ми, як ви бачили на своїх телеекранах, обробили декілька сідел шліфувальною машинкою peg 10. І зараз ми запитаємо нашого замовника, той, що безпосередньо буде працювати на цьому обладнанні, як взагалі тобі от, то, що ти побачив, як твоє бачення цього, ефективна вона чи неефективна? Бо я пам'ятаю, що ми по телефону спілкувалися, було дуже багато страху, питань, ось і це із-за цього ми приїхали, щоб зняти оці всі переважно страхи, тому що людина, яка щось хоче купити і
І переживає і боїться, тому ми як ці, приїжджаємо завжди з такими от функціоналом зняти ці страх. Як твоє враження?
Ну, загалом враження позитивні. Я хвилювався, що обробка сідла даної машинки займе багато часу. Тобто, але зараз на практиці я бачу, що обробка сідла займає там, ну, повністю всі кути вивести до 5 хвилин. Тобто, це досить. І при цьому я помітив основну таку, скажімо, така критерій знос самого камня і утворення абразиву. Утворення абразиву, ну, по мінімуму. Камінь практично при обробці, на даний момент ми обробили три сідла, зношується також, мінімально зносився. Да. І, скажімо, абразиву кругом робочої поверхні небагато. Тобто, да, це позитивні враження, і вона швидко справляється зі своїми задачами. Тобто,
Так що рекомендую купляти. Чекаємо від вас в гості. Ну, ми вже приїдемо з обладнанням і вже будемо робити не три сідла, а повністю головку зробимо вам і навчимо.
добре. Дякую, що приїхали. Все-таки продемонстрували, тому що так, по телефону розмова це одне, але коли бачиш, як воно в реальності працює, да, тоді
Зовсім другі відчуття.
зовсім друге відчуття.
Все, рад був познайомитися.
Дякую, дякую.
Дякую за каву вашу смачну, за гостеприємство.
Дякую, дякую.
Всього найкращого.